Холтер – це доволі таки невеликий і мобільний пристрій. Його і відповідні датчики медики кріплять на тілі людини. Кажуть, у такий спосіб можна якісно обстежити пацієнта. А у госпіталі це зазвичай військові.
Метод дозволяє записувати електрокардіограму на протязі двадцяти чотирьох — сорока восьми годин, а то й навіть сімдесяти двох годин, в залежності по показах. Коли ми його рекомендуємо, коли є порушення ритму. Тобто, якщо це Е К Г, це короткий відрізок роботи серця, то холтер дозволяє нам записати його роботу на протязі двадцяти чотирьох годин, а то і більше, а також визначити різні патології серця, безпосередньо аритмії, якщо є запаморочення, якщо є перебої в роботі серця, котрих ми не бачимо на кардіограмі, але пацієнт все, ну, все ж скаржиться, якщо є прихована ішемічна хвороба серця. А також ми можемо пов'язати завдяки нашому апарату сучасному ішемічну хворобу серця з гіпертонічною, тобто ми накладаємо манжетку і бачимо також контроль тиску. Також пацієнт під час цього обстеження приймає медикаменти, і ми можемо відслідкувати коректність прийому препаратів, дози препаратів і ефективність безпосередньо самого лікування пацієнтом.
А ще холтерівське моніторування дозволяє виявити приховані ішемічні хвороби серця, кажуть медики, особливо у пацієнтів молодого віку, яких зараз дуже багато. А ще завдяки холтеру можна оцінити ефективність лікування вже діагностованих порушень ритму.
Також дуже важливий цей метод обстеження у хворих з втратами свідомості, коли втрати свідомості або знепритомнів неясного генезу, це дуже ефективно для визначення таких моментів. І кардіостимулятори. Якщо пацієнти вже ем, з кардіостимуляторами, ми можемо цим методом оцінити ефективність роботи кардіостимулятора. Він не ефективний метод для оцінки ішемічної хвороби серця, але він ефективний для вазоспастичної стенокардії, коли атипові є больові е, форми і не підтверджені клінічно, ми можемо застосовувати широко, от, дійсно, у військових є оці такі стресові ситуації, болі, чи це від проблем з хребтом, чи це дійсно хворі з ішемічною хворобою серця. Для діагностики це дуже важливо.
Протягом моніторування людина веде звичайний спосіб життя. Щоправда, їй треба вести щоденник, записувати усе, що вона робить. До прикладу, що і коли їсть, які ліки приймає і все інше. Але це дає змогу ретельно обстежити пацієнта.
Ми постійно моніторимо ситуацію по наших військових, по їхньому здоров'ю, дивимося, яка є потреба. Ну і сьогодні за прохання наших працівників купили добовий моніторинг Е К Г хворого на протязі доби чи двох навіть. Апарат, який знімає ну, проблеми з серцево-судинною системою на протязі доби. Апарат – це один з самих зараз сучасних на нашому ринку і в нашій області. Тобто ми є конкурентно здатні з нашим апаратом серед всіх медичних закладів. Апарат куплений десь в межах триста тисяч, кошти з обласного бюджету. Медичний заклад потребує постійно зміни медичного обладнання. Ну, ми вивчаємо пропозиції, вивчаємо можливості нашого закладу, тому що є обладнання дуже дороговартісне, є середнє, а є дешевше. То ми стараємося так, щоб і послугу покращити, ну і не сильно, скажімо, впасти в якісь борги.
В обласному госпіталі ветеранів війни, який базується в Коломиї, планують і надалі облаштовувати заклад усім необхідним, щоб пришвидшити одужання пацієнтів.